Поезія Ліни Костенко Кобзаре. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух. У всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус, В диму, в пожежі, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо мистецтво забреде. Шукає форм, не бачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорм, і шахраї, і скептики вірма, Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Бо зврадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст, В абстракції, модерні, в модерні Конає в корчах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, є в його агонії краса. Кобзар мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувавсь, як я при цьому споку виглядав.